Перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» 2023 завершився. Уперше до неї долучилась дев'ятикласниця Єлизавета. Дівчина розповіла, до змагань їх готували ретельно ще з лютого.
До прикладу, змагання впоряд – це потрібно марширувати, робити все чітко, впорядковано, один за одним. І ми тренуємо кожен рух для того, щоб виглядало ідеально. Кожен може знайти для себе щось, що йому підходить, але особисто для мене це, мабуть, ще стрільба. Це найцікавіше. Давно хотіла спробувати і ось.
Участь у грі взяли 17 команд із різних шкіл Хмельницької громади, кожна зі своїм стягом та символікою.
Ми маємо свій прапор. Тут зображено сонце, зображено наш девіз, написано «Козачата» і зображений козак і логотип джури.
Упродовж 3 днів учасники змагались у випробуваннях, пов'язаних з фізичною підготовкою, навичками надання першої допомоги та орієнтуванням на місцевості. Цьогоріч гру влаштували у рекреаційному центрі «Берег надії», що у Головчинцях.
На грі в нас 13 різних етапів: це тактична підготовка, форяд, пластун, зізнання історії, смуга перешкод, ну, тобто багато різноманітних завдань, до яких ми залучали кваліфікованих, так мовити, людей, які знають, можуть кваліфіковано посудити, як діти виконали інші завдання.
Тема національно-патріотичного виховання, особливо учнівської молоді, молодого покоління, вона дуже є актуальна. Відповідно, ця гра і спрямована на розвиток дітей національно-патріотичних почуттів, військового вишколу.
Перший етап змагань присвятили пам'яті одного з її засновників у Хмельницькому Анатолію Назаренку. Він загинув 29 березня 2022 року, обороняючи Харківщину.
Мені, як дружині, дуже боляче усвідомлювати зараз цей момент, але водночас дуже приємно, оскільки я бачу, які гарні діти, які патріоти майбутні і теперішні готові захищати нашу Україну.
Змагались учасники у двох вікових групах – середній та старшій. Золото серед школярів 11-14 років здобула команда НВК-4, срібло у НВК-9 та бронза у СЗОЖ-19. Перемогу у віковій категорії 15-17 років отримала команда другої гімназії, друге місце в Іванковецького ліцею та третє у СЗОЖ-12. Ірина Кондратюк, Ірина Салій, Валерій Телеховський. Новини міста.